Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! І сьогодні ми вітаємо наших дорогих жінок з офіційним православним жіночим днем. Жінок-мироносиць. Жінки-мироносці зі Святого Євангелія, ми знаємо, це були ті жінки, які служили Господу, які служили своїми талантами, своїм майном і завжди допомагали, опікали Господа у всіх його трудах проповіді. І ось ми знаємо, що Господь першим явився після свого Воскресіння кому? Правильно, жінкам, жінкам, які прийшли для того, щоб помазати його міром. Тому що коли Господа в п'ятницю зняли з хреста, вже наступала субота, субота наступала з вечора, і його поспіхом, поспіхом обвернули в плащаницю і поставили до гробу. А ми знаємо, що по традиції в східних країнах ще обмазували міром, так, для погребіння. І ось цього не зробили. І ось жінки після суботи вже пішли рано вранці до гробу для того, щоб Господу зробити от все як повинно, так, тому що вони Господа дуже любили. І ось дійсно ця любов, вона перекривала все, тому що вони йшли куди? До гробу, який був привалений великий камнем, і біля якого стояли стражі, які могли б цих жінок і вбити. І ось жінки йдуть, щоб виконати свою, так би мовити, проявити свою любов до спочилого Господа, і тільки коли вже підходять до гробу, і вони вже тільки тоді задумуються, а що ж ми будемо робити, хто відвалить там камінь від гробу і як бути далі. Але ми бачимо, що це прояв тої істинної любові, яка затьмарює все інше і всі, так сказати, чоловічі розумові такі роздуми. І чому Господь явився саме жінці після Воскресіння? Тому що Господь хотів, щоб звістка про Воскресіння розійшлась по всьому світі. А якби він ще сказав, нікому не розказуй, то ми вже точно би Євангеліє було розпространено по всьому світі. І ось, дорогі жінки, ми сьогодні вас вітаємо, тому що дійсно, як ми знаємо, на всьому протязі церковної історії, в першу чергу церква стояла завдяки жінкам, так? І ми бачимо, що зараз в наш час жінок більше, ніж чоловіків. В минулі радянські часи ми бачимо, що бабусі, так би мовити, відстояли церкву безбожної влади. В наші часи гонінь так само церкву захищають жінки, тому що чоловіки по зрозумілих причинах не можуть це зробити. І ось дійсно жіноче служіння, воно дуже значиме для церкви, так? І деякі неправду говорять, що жінок якби ущемляють в церкві. Ні, жінки – це дійсно ті, на кому в першу чергу церква і стоїть. І ми знаємо, що сама більше чин святості у жінки, в Пресвятої Богородиці. Так? І Ось ви повинні розуміти, що от жінки-мироносиці – це ті жінки, які послужили Господу своїм життям. І ви так само маєте задуматися, як ви можете послужити Господу своїм життям, в своїй сім'ї, в своїх, так би мовити, кордонах вашого життя, там, де ви перебуваєте зі своїми близькими, знайомими, в церковному житті, так, як ви можете послужити храму, тому що коли храм чистий, це жінка, коли храм прикрашений, це жінка, коли в храмі квітки, це жінка, коли приготовлена трапеза, це жінка, а якби жінок не було, то і церковного життя як такого не було. Тому ми сьогодні вас вітаємо і бажаємо, щоб вас дійсно Господь укріпляв, щоб у вас було бажання послужити Господу своїм життям, своїми талантами, послужити церкві, щоб дійсно ваші заслуги, як в Святому Євангелії говорили, що ім'я цих жінок і тих, хто були з ним, також було проповідано у всьому світі. Тому ті жінки, які служать Господу, вони також і споминаються в Євангелії навіть після того, як воно було написано. Тому ми дійсно вам бажаємо, щоб ви служили Господу своїм життям, а ми знаємо, що послужити Господу можна тільки тоді, коли ми будемо служити своєму ближньому. Так? І це саме головне, що ми маємо зрозуміти, що якщо ми хочемо щось зробити Господу, ми повинні це зробити своєму ближньому. От як в радянські часи один старець розказував, що коли були черги на хліб, і ось ви вистроїли всі в чергу, так? І виходить ця жіночка, яка хліб роздає, і каже, хліба сьогодні на 50-60 людей, всі інші не стійте. А десь сота стоїть мама з маленькими дітками. І вона розуміє, що їй хліба не достанеться, діти голодні, вона починає плакати, і стоїть якийсь чоловік, інтелігент. А ми знаємо, що в СССР інтелігенти – це атеїсти. І він стоїть п'ятий в черзі. І він дивиться на цю жінку, бере її за руку, ставить на своє місце, а сам уходить. І от кому Господь відкриє царські врата? Звичайно, такій людині. Він скаже, коли я був голодний, ти мене напітав. Не ті, хто на словах віруючі, не ті, хто виставляє свою віру, а ті, хто дійсно роблять справи віри. Тому бажаю всім нам також робити ті справи віри, щоб своїм життям ми служили Богу через наших ближніх. Христос воскресе! Спаси Господь! Підходьте до центральної іконки, а до Христа продовжуйтесь надалі.